Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на це саме місце, де прошлий раз копав, де срібну монетку знайшов десять копійочок двадцять другого року. Що, друзі, зараз покажу місцинку та будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну, а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка на сьогодні. Це ось горбик. Царська хатинка стояла. Он горбик, теж царська хатинка була. І от там горбик, ще одна царська хатинка була. Аж до того горбика сьогодні. Похожу, поброжу. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Це печалька. Це, друзі, кусочок хрестика. Так, кусочок хрестика. Або верхня, або нижня частина, або бокова. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що за знахідка. Так когось, друзі, обломиша від хрестика видала. Така ось знахідочка. З цієї сторони. Ну і такі от рисуночки з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, копієчка миколаївського формату. Так, друзі, копієчка. Одна, тисяча дев'ятсот третій рік, походу. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Так ось, друзі, монетку дало. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот третій рік. СПБшечка. Така ось, друзі, знахідочка. Така от монетка з цієї сторони. Ну і такий сохран з цієї сторони. Ще такий непоганий сохранчик цієї монетки буде. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така ось монетка. Мідна, походу. Це, походу, друзі, три копієчки, рання радянська монетка. Так, три копієчки. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка така. Так ось, друзі, монетку видала. Три копієчки, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Рання радянська монетка. Ну а з цієї сторони таке от зображення.
Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це така ось монетка. Немаленька. п'ять копійочок, походу. двадцять четвертий рік. Так, друзі, п'ять копійочок, двадцять четвертий рік. Мідна монетка. Така ось. І таке зображення з цієї сторони. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось монетку, друзі, видало, це я її почистив. Краще стало видно. п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Ну і таке ось зображення, друзі, з цієї сторони в даної монетки. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, монетосик. Радянський якийсь. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що за монетка така. Так от, монетку, друзі, видали. двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Така ось знахідочка, друзі. Ну, а з цієї сторони таке от зображення монетки. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, монетка. Царьочок. Так, царьочок, друзі. Це копійчинка Олександровсько-Миколаївського формату. Так, вензельочок воно проглядається. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. Копієчка. тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Така от монетка, друзі. Ну, а з цієї сторони вензель Олександра Другого. Так, на вензель Олександра Другого. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, перед цим таку от знахідочку дало. Це з монети хтось кільце клепав, да не доклепав. Така ось знахідочка була перед цим, друзі. Ну і зараз, друзі, знахідочка. Печалечка. Тільки не знаю. Походу іконочка, друзі, була.
Да, походу, більш за все іконочка. От тільки сижу, голову ламаю по періоду. Або царська, або ще каерівське. Щось. Іконочка якась. Походу була. Бо я тут недалеко знаходив. І кілечко каеровське. Вершечок з кисня знаходив. Багато я тут чого знаходив по каері. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка. Походу, рання радянська. Так, рання радянська, жовтенька. Так, сохранчик який класний монетки. Це у нас, друзі, одна копієчка, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Сохранчик класної монетки. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це така от желізна штучка цікава, навіть і не знаю, що воно. Такий от вигляд має. Тут якась дирочка. Тут таке. Така ось. В общем, друзі, цікавенька знахідочка. Там воно ще загострене. Походу загострене. А тут таке от. Дирочка і таке от. Ну а тут щось зломане. Ось все. Така ось, в общем, друзі, знахідочка попалась. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це така от монетка. Рання радянська. Так. Двушечка. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Така ось монетка, друзі, попалася. Ну що, шукаємо далі. Так ось, друзі, монетку видало. Це я її протер тільки що. Сохранчик такий приємний в монетки. Дві копієчки, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Така ось, друзі, знахідочка. Рання радянська монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це з грудочки виглядає знахідочка. Це, друзі, хрестичок, походу. Зараз розпечатаємо, да будемо дивитися, що воно за хрестик.
Ха, друзі, він срібний. Це, друзі, срібний хрестичок. Так, срібло більш за все, друзі. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що воно за хрестик. Такий ось, друзі, срібнесенький хрестичок царського періоду. Жаль, звісно, що ушка немає. Ушко, походу, зламалося, хрестика й загубили. Така ось, друзі, знахідочка. З цієї сторони такий хрестик. Ну, а з цієї сторони нічого немає, окрім проб. вісімдесят чотири. Ініціали майстра, який зробив цей хрестик. вісімсот сорокова проба. Така ось, друзі, чудесна знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така ось застібочка. Тільки не знаю, напевно, тільки половинка застібочки. Така вона з цієї сторони. Ну і така з цієї. Да, напевно, тільки половина. Ще одна половина сюди цеплялася. Така ось, друзі, знахідочка, застібочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі, і це монетка. Така ось монетка. Це три копієчки. Пізня радянська монетка. Так, три копієчки, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Чому не п'ять копієчок? п'ять копієчок повеселіше було б. Така ось, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це хрестичок. Погнутий хрестик. Такий ось хрестичок. Зараз, друзі, я його протру, да покраще покажу, що воно за хрестик такий. Такого ось, друзі, хрестика видало. З цієї сторони трішечки ось якісь рисуночки просматрюються. Ну, а з цієї сторони такі от зображення на хрестику. Така ось, друзі, знахідка. Жаль, звісно, що він погнутий. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це монетка, походу, срібненька.
Так, п'ятнадцять копійочок, царьочок. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, друзі, класну монетку видало. Сохранчик класної монетки який. п'ятнадцять копійочок, тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Така монетка, друзі. СПБшечка. Да й тут сохранчик класної монетки. СПБ ен і. Така ось, друзі, класна монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це царська монетка. Походу, друзі, деньга. Да, деньга. Судячи по орлу, деньга. Так, деньга, друзі. Зараз я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Так, друзі, деньгу дало. тисяча сімсот тридцять сьомий рік. Така ось монетка, друзі. Деньга. Ну, а з цієї сторони орел. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це гудзичок з якимось рисуночком. Зараз будемо дивитися, що тут за рисунок. З таким от якимось рисуночком. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за малюнок тут на гудзику. Такий от, друзі, гудзик, таких ще не знаходив. А на гудзику автомобіль нарисований. Гудзик якогось автомобіліста. Водія чи автомобіліста. Така от, друзі, знахідка зачетна. Гудзичок такий от. А тут желізо все. І ушко навіть залізне. Гудзик зачот, такого ще не знаходив. Навіть і не бачив, щоб хтось знаходив такого. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Шукав я на місцях, де раніше хатинки були. Такі от знахідки вдалося знайти. Царські монети, радянські монети, срібний хрестик. Ну і а тепер детальніше, що попадалося. Така от штучка желізна. Цікава. Гудзичок такий от з джинсів.
Застібочка така ось. Обломиш від кілечка. Хрестик такий ось цілий назогнутий. Гудзичок з автомобілем. Автомобіль на ньому нарисований. Частина іконочки, кусочок хрестика. Так. п'ять копійочок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. три копійочки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. три копійочки тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. двадцять копійочок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. дві копійочки тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Копієчка двадцять шостого року. Так, по царькам тепер. Копієчка Олександра Другого, копієчка Миколи Другого, деньга тисяча сімсот сорок який-то рік. Так, потім срібний хрестик такий от попався теж на пошуку. Ну і сама цікавіша знахідка, срібна монетка п'ятнадцять копійочок. тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік, СПБшечка. Така от монетка п'ятнадцять копієчна. Такі ось знахідки, друзі, мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.